Ринок продемонстрував значне зростання за останні два тижні, а домінація біткоїна вперше за два роки перевищила п'ятдесят відсотків від загальної ринкової капіталізації криптовалют. І зрештою вишенька на торті. В першому півріччі дві тисячі двадцять третього року перша криптовалюта перевищила всі традиційні класи активів, як от золото чи акції, показавши зростання на майже вісімдесят чотири відсотки. Привіт, я Валерія, і в цьому відео я розповім про найважливіші події крипторинку, що сталися останнім часом. Та спершу підпишись на наш канал, постав лайк і натисни на дзвіночок, аби не пропустити нічого важливого. Ну що ж, почнімо! Друга половина червня виявилася позитивною для багатьох криптовалют, а особливо для біткоїна. Вже вдруге за дві тисячі двадцять третій рік його ціна досягла позначки в тридцять тисяч доларів. Востаннє такі показники спостерігалися у квітні. Однак потім почалася корекція, і курс біткоїна знову впав до двадцяти п'яти тисяч доларів. Основною причиною нового зростання стала хвиля заявок на біткоін E T F від найбільших трастових компаній, таких як BlackRock, WisdomTree, Invesco та інших. Лише уявіть, щоденний обсяг торгів B T C трастом G B T C від Grayscale зріс на чотириста відсотків з того моменту, як BlackRock подала заявку на біткоін E T F. На тлі цього раллі першій криптовалюті вдалося зайняти понад п'ятдесят відсотків всього глобального ринку криптовалют вперше з квітня дві тисячі двадцять першого року. Крім того, згідно з даними Glassnode, учасники ринку зафіксували п'ятсот тридцять сім мільйонів доларів прибутку від біткоїна. Більшість альткоїнів були далеко не такими успішними за останні два тижні. Так, тиск продавців дійсно знизився порівняно з початком червня, однак зростали вони значно менше, ніж у біткоїна. Також варто зазначити, що двом монетам Bitcoin Cash і Litecoin все ж вдалося продемонструвати значне підвищення ціни. Так, Bitcoin Cash зріс на рекордних двісті тринадцять відсотків, тоді як Litecoin на понад сорок три відсотки. А кількість як активних, так і нових адрес у блокчейні Litecoin знову продовжила зростати. Таке зростання пов'язують із новиною про запуск біржі E D X Markets у США, яку підтримують компанії Citadel, Fidelity і Charles Schwab. Нова біржа пропонує торгівлю чотирма криптовалютами, серед яких і Bitcoin Cash, і Litecoin.
Інституційні інвестори нарешті почали проявляти інтерес до криптоактивів після дев'яти тижнів відтоку коштів. За даними CoinShares, за минулих два тижні в інвестиційні криптопродукти надійшло близько трьохсот двадцяти п'яти мільйонів доларів. дев'яносто вісім відсотків усіх цих коштів надійшло саме в біткоін. Згідно з дослідженнями сайту К тридцять три, курс першої криптовалюти зростав в основному саме за рахунок інституційних інвесторів із США. Що стосується альткоїнів, то приплив коштів в ці продукти був мінімальним. Учасники ринку продовжують накопичувати біткоїни. Так, креветки, тобто адреси з балансом менш як один B T C, та риби, адреси з балансом від п'яти до ста B T C, накопичують приблизно дві тисячі двісті вісімдесят шість B T C щодня. За даними аналітиків Glassnode, зараз креветки збільшують власні запаси монет на більш ніж тридцять три тисячі біткоїнів за місяць. Біток також накопичують адреси, що мають на балансі від ста до тисячі B T C. Вони купують близько тридцяти шести відсотків монет, видобутих майнерами за день. В загальному лише за сім тижнів гаманці з балансом від десяти до десяти тисяч B T C накопичили вже майже сто п'ятдесят п'ять тисяч біткоїнів. Крім того, можна впевнено стверджувати, що довгострокові інвестори почнуть продавати лише тоді, коли B T C наблизиться до свого історичного максимуму. Адже майже сімдесят відсотків усіх біткоїнів не переміщувалися вже понад рік. А зараз трохи про доходи майнерів. З моменту появи Ordinals в кінці січня майнери отримали більше трьохсот семисот додаткових B T C у вигляді комісії за створені надписи. Простими словами, популярні біткоін N F T збільшили загальний дохід майнерів на двадцять два відсотки з початку року. Але, як часто буває, в бочці меду завжди знайдеться ложка дьогтю. S E C заявила, що нещодавні заявки на спотові біткоін E T F, подані трастовими компанії, не відповідають вимогам. В результаті ціна першої криптовалюти почала корекцію. Та сильно панікувати не варто. Дані мережі показують, що один мільйон вісімсот сорок тисяч адрес купили майже дев'ятсот десять тисяч B T C в діапазоні від майже тридцяти до тридцяти однієї тисячі доларів. Якщо все ж біткоін зможе утриматися над цією зоною попиту, то він має гарний шанс зрости до рівня тридцяти п'яти тисяч доларів.
Хороша новина для прихильників Ripple. Грошово-кредитне управління Сінгапуру надало компанії принципове схвалення заявки на отримання ліцензії на M P I. У Ripple пояснили, що така ліцензія дозволить їх сінгапурській філії пропонувати регульовані продукти та послуги, пов'язані з цифровими платіжними токенами. Хоча ціна X R P не продемонструвала значного зростання на фоні цієї новини, кити, які володіють від десяти до ста мільйонів X R P, вірять у зростання активу і продовжують накопичувати токени на падінні. А зараз давайте детальніше поговоримо про досягнення інших альткоїнів. Santiment відзначає сплеск кількості великих китових транзакцій у PEPE. Окрім того, відбувся халвінг Dash, в результаті якого винагорода за блок зменшилася до двох цілих трьох десятих Dash. А ветерани PayPal запускають мережу транскордонних платежів, подібну до SWIFT, на блокчейні SUI. Платіжний гігант MasterCard продовжує фокусуватися на криптовалюті. Компанія запустить пілотні тести Multi-Token Network та в рамках ініціативи проведе експерименти з токенізованими банківськими депозитами. Але це ще не все. Платіжний гігант також оголосив про розширення своєї програми Engage. Мета цієї ініціативи – вивести на ринок нові програми криптокарток. І наостанок трохи прогнозів на липень. Історично з дві тисячі дев'ятого року липень був найкращим місяцем для бітка. Якщо брати до уваги лише останні п'ять років, то найкращим місяцем є жовтень, але липень слідує за ним. Тож подивимося, наскільки хорошим він буде. А на сьогодні все. Не забудь підписатися на наш канал, поставити вподобайку цьому відео та натиснути на дзвіночок. Па-па!